Бюджетна покришка від Chaoyang, створена для а, міських велосипедів, має розмір двадцять вісім на один дріб одна друга, модель H чотириста два. Посадкова, посадковий розмір обода шістсот двадцять два. Бачите, такий він протектор ніби більший для асфальту, а з іншої сторони він і, е, по, е, ґрунту теж трішки зможе проїхати, не буде буксувати. Так, його розмір. Подивимося, що там ще можливо в ньому. двадцять сім T P I щільність ниток. І так, упаковка трішки заважає. Ще, ще розміри, максимальне навантаження в неї сто кілограм на колесо. І нібито все, якісь китайські малюночки, символи. Бюджетна покришка китайська, така, яка є.